Всім доброго дня! Готую меренгові тістечка з малиною. Потрібно десять яєчних білків, я їх зважила, є триста п'ятдесят грам. Потрібно в два рази більше цукру, це сімсот грам, чотири столових ложки кукурудзяного крохмалю, три столових ложки лимонного соку, ванілін. Для крему двісті п'ятдесят міліграмів холодних вершків, дві столових ложки цукрової пудри і заморожену малину для прикраси. Починаємо готувати. Білки змішуємо з цукром. Нагріваємо цукор та білки на водяній бані, десь так приблизно до температури п'ятдесят градусів. Важливо, щоб вода не торкалася дна миски. І прогріваємо до розчинення цукру, це десь приблизно шість-сім хвилин. Прогріваємо, постійно помішуючи. Теплу масу збиваємо, збільшуючи швидкість. Збиваємо до стійких піків. Маса збилася, додаємо лимонний сік, додаємо крохмаль і ванілін чи ванільну пасту. І на низьких оборотах перемішуємо. Перекладаємо масу в кондитерський мішок, насадка зірка. Відсаджуємо одинакові доріжки на форму, застелену пергаментом. Ставимо сушити в духовку десь приблизно на дві з половиною-три години при температурі дев'яносто градусів, і я залишаю дверки трішки відкритими. Безе вже висохло, тепер перекладаємо збитими вершками з пудрою. Зверху викладаємо малинку.
І листочки з м'яти. Так виглядають в розрізі. Такі вийшли тістечка. З цієї порції виходить двадцять чотири штучки. Смачні з вершковим кремом. Пробуйте, готуйте, смакуйте, всім смачного!